Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці. Нагадую про підписку на мій інстаграм і ділюся лаконічними роздумами з приводу плану стійкості президента. Ну, а точніше, з приводу того, чого у цьому плані не було.
Ми маємо не втрачати стійкості, ми маємо пахати. Треба працювати кожен день всім народам на стійкість всієї держави.
Якщо я щось пропущу, вибачте і сміливо поправляйте в коментарях під відео. Бо планів у президента купа. Був мирний, був план перемоги на експорт, і ось тепер маніфест стійкості, незламності і потужності.
В наступному році передбачаємо розширення державних програм, багатьох державних програм підтримки бізнесу та споживачів. Програма 579.
We are talking about know-how and we're talking about
Digitalization.
digitalization.
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух.
Чим складніша ситуація на фронті, тим більше планів перемоги генерує влада.
До кінця року вже будуть підготовлені паспорти енергетичної стійкості наших українських регіонів. Це вперше, вперше в Україні.
Я, звісно, дуже хочу вірити президентові, але коли він каже про паспорти енергостійкості, нові укриття, культурний Рамштайн, Міністерство об'єднання українців і 80 ветеранських просторів, я чомусь мимоволі згадую про барабани і овочерізки в облуплених сховищах, недобудовані фортифікації, а також про МСЕК. Суворі до ветеранів і поблажливі до прокурорів-інвалідів.
От оці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Армія не є пріоритетом, а пріоритетом є інваліди-прокурори.
Коли гарант каже про 3000 українських ракет, які полетять у відповідь на щоденний терор,
Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.
я згадую мрію про мільярд невисаджених дерев,
Щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його.
яка обернулася реальним штрафом за два пеньки та покаранням за дрова для населення.
Всього 500 штрафу отримав житель Миколаївщини, який віз у багажнику два поліна.
А ще я не почула пропозицій щодо вирішення проблеми, яку називають основним викликом інспектори уряду США та посол Євросоюзу в Україні пані Матернова, і яка, гадаю, дуже заважає задекларованому президентом об'єднанню і поверненню українців.
Корупція існує у всіх країнах.
Красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає.
Не красти, Замало.
Корупція – то й ПСО, і привід не брати нас у НАТО, каже голова Офісу.
Якщо хтось нам, і між іншим з цим погоджується і громадянське суспільство.
І президент, схоже, мовчки з ним погоджується.
Президент Володимир Зеленський, він заявив під час Bloomberg Economic Forum, що в нас відсутня корупція.
Ну а тим часом депутати провладної партії ні-ні, не закликають боротися з корупцією, а очолюють її і залишаються при цьому безкарними. А давайте разом їх порахуємо і осягнемо масштаб триндеця.
Такий всеохопний трендець.
Отже, Володимир Зеленський провів в парламент понад 250 слуг і служниць народу. Щонайменше четверо з них відкрито зрадили Україну під час війни. Дубінський і Шевченко з комфортом присіли за це на нари.
Шевченко тоді заявив, що залучений до операції розвідки, і показав посвідчення співробітника ГУР.
Ковальов самоліквідувався.
Логічний фінал феєричної кар'єри. Іншого і бути не могло, в принципі.
Ну а Дмитрук втік і тепер розповідає ворожим пропагандистам про свої страждання в підвалах Служби безпеки України.
Чорт бородатий, перекачаний злодій.
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Дружбан Дмитрука, скандальний хуліган Саньок Куницький, теж накивав п'ятами, як і криптохабарник Одарченко.
Злочинці, негідники.
Але багато хто залишився красти.
А от впіймані на гарячому хабарник Задорожний і хабарниця Марченко нікуди не тікали, бо нічого не бояться, прикриваються недоторканністю і знущально голосують під куполом за такі чудові законопроекти, як покарання за дрова для звичайних українців та підвищення податків.
Тоді плати налоги, патріот.
Не відчуваючи при цьому за собою жодної провини.
Національне антикорупційне бюро виклало відео, на якому пані Людмила перекидає через паркан свого будинку, да, пакет з грошима.
Ми бачили і ознайомлені, звичайно, але давайте. То рівень чоловіка у вас перед жінкою, як на мене, рівень нулю. Пане Олексію, у вас якась фантазія досить, вибачте, збочена.
Поїхали.
Справді ви іншого не вмієте, як тільки ображати, особливо жінок.
Я женщина, я девочка.
Так само її не відчувають хабарник Кузьміних, пивний злодюжка Юрченко, Микола Котлета Тищенко,
Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали.
винуватець ДТП з серйозними наслідками, він же любитель лісових прогулянок Трухін, який, до речі, вільно подорожував за кордонням як водій-волонтер.
Поряд із задокументованими непокараними зашкварниками не можу не згадати вкрай суперечливу постать Мар'яни Безуглої, на яку ніяк не зверне увагу СБУ.
І, до речі, вона її прямо всі військові таки називали комісаром Єрмака, який сидів в штабах і роздавав напряму вказівки.
Я вважаю, що це вже є державна зрада.
Це а-ля Штірліц в наших лавах був.
Ми чекаємо, коли ж відповідні органи прийдуть до цієї особи.
Друга підприємців і ворога власників дров Гетьманцева, ще одного захисника деревини Павлюка, який навигравав у лотерею стільки, що й онукам вистачить. Ну а також любителя протиприродних стосунків Іванісова, дуже впливового криворіжця Юзіка Корявченкова, українофоба Бужанського, автора мема про продану собаку Брагара, ворога неякісних дітей Третьякову, лобіста скандальних законопроектів Мазурашу і парламентську дивачку Богуцьку, скандалістку Шпак, а також головних ідеологів монобільшості, сексиста Корнієнка.
Баба робоча, як корабельна сосна.
Це не сексизм.
І спікера Стефанчука, який без вагань і без сорому брав у нас з вами гроші на оренду житла у власної тещі.
А чому ні? А чому ні?
Вибачте, якщо когось пропустила, додайте їх в коменти.
Ще є там.
Але й тих 25, що я нарахувала, більше, ніж у фракціях «Голос» або «Батьківщина», і майже стільки ж, скільки у Європейській солідарності. Тобто кожен десятий представник політсили, яка разом з Єрмаком і Зеленським визначає курс воюючої країни, це впіймані на гарячому зашкварники, серед яких як мінімум 4 зрадники, десяток втікачів, хабарників і порушників закону.
Партія срака!
Не треба нас так принижувати.
Ну а решта, понад 200 депутатів, їх толерують, вітають на засіданнях і мовчать про власну політичну відповідальність за цих однодумців і колег. Як і президент, котрий привів цю компанію в парламент за всебічної підтримки електорату.
В цьому парламенті працюють брехуни, зрадники і мерзотники.
І після короткого переобліку монобільшості маю до гаранта лише одне запитання. Хто втече наступним?
Хто ж цей міфічний хтось?
Я вам не скажу.
Люди пишуть.
Нормальне питання.
Єрмак.
Подождите.
Та при чому тут Єрмак? Ну що ви...
Шикарний пиріжок, наш бомбічний спайдермен, Бетмен Олег Татаров.
Мар'яна, прости господи, Безугла.
Це обман.
Пусті і безглузді наклепи.
Є ідеї?
Думай, де?
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.